Обговорення перспектив та напрямків співпраці між Латвійською Республікою та Україною, зокрема й з Чернівецькою областю, а також налагодження економічних зв'язків між двома державами. У Чернівцях відбувся бізнес-форум за участі представників дипломатії, органів влади та підприємств України та Латвії. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Особливості співробітництва України та Латвії сьогодні та перспективи економічної кооперації представників ділових кіл обох країн. Ці та інші питання обговорювали на бізнес-форумі, який проходив у Чернівцях.
Мы понимаем, что надо начинать сотрудничество, особенно бизнес сейчас.
Ми розуміємо, що потрібно розпочинати співпрацю, особливо бізнес зараз.
Почему? Потому что тогда, когда война закончится, тогда все, которые сейчас боятся, особенно большие, богатые страны, будут в первую очередь своими финансовыми фондами, все.
Тому що, коли війна закінчиться, тоді всі, хто зараз боїться, великі багаті країни, будуть, в першу чергу, своїми фінансовими фондами. Тоді ми можемо сказати: ми вже тут, ми створили спільне підприємство і ми вже працюємо.
Тогда мы можем сказать: ребята, мы уже здесь, мы создали совместное предприятие, и мы уже работаем.
Тоді їм вже потрібно буде зважати на нас та на наші спільні підприємства.
Тогда им нужно будет уже считаться с нами, с нашими совместными предприятиями.
На заході були присутні представники 8 латвійських фірм, готових до тісної співпраці. Серед них і виконавчий директор однієї з IT-компаній, яка на ринку України ще з 2012 року.
В Украине достаточно долго, имеем клиентов, видим хороший потенциал, имеем дата-центры в Латвии, в Дании.
В Україні достатньо довго, маємо клієнтів, бачимо хороший потенціал, маємо центри в Латвії, Данії.
Наша оптика находится в Киеве, так что работаем очень динамично и стараемся предоставлять услуги, которые нравятся нашим клиентам.
Наша оптика знаходиться в Києві, тому працюємо дуже динамічно і намагаємось надавати послуги, які подобаються нашим клієнтам.
Мы видим действительно потенциал, потому что и приехали сюда познакомиться, понять больше, говорить с компаниями.
Ми бачимо дійсно потенціал, тому і приїхали сюди, щоб познайомитись, зрозуміти більше, поговорити з компаніями.
Діана Барановська – представниця латвійської компанії зі збору, сортування та переробки сміття. Тож бізнес-форум вважає хорошим майданчиком, щоб поділитися досвідом у цій сфері, зокрема із чернівцями.
Мы будем разговаривать на тему, как мы видим и инфраструктуру, потому что без создания инфраструктуры, без создания законов не можно это обойти.
Ми будемо розмовляти на тему, як ми бачимо, і інфраструктуру, тому що без створення інфраструктури, без створення законів не можна це обійти.
У нас есть и опыт, и все, так что мы можем и помочь построить сортировальную линию, или помочь построить, или помочь также полигон выстроить, как это надо быть.
У нас є досвід, ми можемо допомогти побудувати сортувальну лінію, або ж допомогти збудувати завод з переробки пластику, або ж допомогти полігон збудувати, як це повинно бути.
Проведення такого форуму важливе для Чернівецької області, адже це відкриє широкі перспективи для нашого краю. Так, на території Буковини вже є 3 спільних з Латвією підприємства, які успішно працюють.
Спільні підприємства, які працюють в агропромисловому комплексі, є в переробці глибинній, навіть фруктів і овочів. Також в IT-технологіях є нові у нас підприємства, які почали працювати. Вони є достатньо успішними, успішно працюють. Наші буковинці працюють на цих підприємствах, і ми хочемо розвивати цей новий напрямок з цією країною, тому що ми бачимо, як воно досить вправно працює.
Окрім того, латвійські підприємства планують активно допомагати чернівцям.
Латвійська сторона запропонувала Чернівецькій міській раді Безкоштовно подарувати проекти школи, дитячого садочку і палацу спорту. Безкоштовно. Орієнтовна вартість цих проєктів 10 мільйонів гривень. Я думаю, що для маленької Латвії це дуже вагомий внесок, ну, в розбудову нашого міста.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.